Всім привіт! 6 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо насосну станцію. Показую от маркировочка 15MX 50L на 50 літрів. Показую от на насосі. Оголовок чугунний в даній модельці. НПО досить надійні насоси, друзі. А саме головне тут насос. Ресівер, як бачимо, на 50 літрів. Якщо хочете мати якісну насосну станцію по невеликій ціні, вона, друзі, перед вами. Покажу ще раз, зупинюся маркіровочку, всі технічні характеристики. Це, друзі, та станція, яка не по великій ціні, буде надійна і ніколи вас не підведе. Кого цікавлять насосні станції, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості, друзі, йдемо на зустріч. Уступаємо наскільки, наскільки це допустимо. Пишіть на Viber 063 426 10 10. А також телефонуйте. Всім гарних покупок. До мирного неба. 063 426 10 10.